Підіймати, обговорювати і які треба знати нашим практикуючим офтальмологам. Дякуємо вам.
Дякую.
І слово для доповіді я надаю нашій вельмишановній Олені Юрівні Губській, професорці, завідуючій кафедри терапії інфекційних хвороб та дерматовенерології післядипломної освіти Національного медичного університету Богомольця, і теж дуже важлива мультидисциплінарна проблема, яку ми зараз обговоримо, це вісь кишечник очі. Як це працює? Будь ласка, вам слово, Олена Юрівна.
Дякую. Щиро дякую, перш за все, за запрошення. Хочу висловити респект усій спільноті, шановним офтальмологам лише за вашу стійкість, витривалість, бо субота, червень, квіти, літо, а ви тут. Ну і тому низький уклін, це означає, що контент конференції, він дуже важливий і ваш інтерес є дійсно, дійсно великий. Мені здається, що це останній слайд. А. Ну, да, дійсно. Що я хотіла? Це, цей слайд був, мабуть, вибачте, щось я не туди вже. Я хотіла пояснити, що я тут роблю. А, окрім того, що мій візит є візитом вічливості і колегіальності по відношенню до кафедри дружньої офтальмології після дипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а я є завідувачем кафедри терапії інфекційних хвороб та дерматовенерології. Це перша кафедра, яка в післядипломному Національного медичного університету була створена. І ем, я не вперше вже вдячна, знову ж таки, запрошена, і трохи хочу пояснити, що я переважно як гастроентеролог тут роблю. А тим більше на такому великому форумі, ще Сергій Олександрович дуже просив, ти ж дивися, що це ж дитячі на цей раз будуть офтальмологи, щоб було цікаво. Ну, я не буду говорити довго, я лише хочу намітити основні такі моменти, дуже важливі, особливо після попереднього виступу, генетика, яка говорила про середземноморську дієту, харчування і все таке інше. Тому що дійсно історично, коли говорили про здоров'я очей, про їх профілактику, що звучало? Ну, я сама дитина, що має там міопію високу. Да, і що мені казали? Ну, те, треба їсти різнокольорове, моркву їж, пий морквяний сік, і буде тобі щастя. Ну, якось щастя з такою структурою оку генетичною, ну, за батьком в мене не склалося, маю собі міопію і маю.
Але а, я так сталося, що стала гастроентерологом, і я прийшла е, в процесі своєї роботи до такої думки, що е, кишечник диригує усім. І я зараз не буду довго вам доводити, я знову ж таки основні моменти такі хочу показати, щоб, може, вам було цікаво, і це стало такими е, пунктами вашого і інтересу, і, може, якогось там професійного розвитку. А перший пункт – це про очі було з точки зору дієтології, це харчування. І друге, а як хвороби очей дійсно пов'язані з певними захворюваннями травного каналу, це вже, ну, що стосується гастроентерології. А мій, моя доповідь не має жодного конфлікту інтересів і також додасть вам в ваш перелік доповідей до балів безперервної професійної освіти. Зараз це дуже, дуже жорстко перевіряється. Ну і тому. А що гастроентеролог може тут робити, я вже трохи пояснила. І ось вони, ці різнокольорові, веселі, різнобарвні продукти, які із якимось там здоров'ям органів травлення мали б привести до, до більшого здоров'я очей. Ну, скажу так. Коли ми говорили про, а, тільки що, вам була представлена а, рекомендації дійсно доказові стосовно середземноморської дієти і певних а, нутрієнтів, як і саплементації, що є необхідна, це дійсно так. Це дуже важливо. Але як воно працює? Це ж не чарівні продукти, не чарівний перець чи не чарівна морква, з морквою там питання, до речі, є, але вони якось працюють. А для того, щоб вони працювали, дійсно має працювати весь травний канал від розщеплення до їх всмоктування, тому що саме за рахунок розщеплення до нутрієнтів, які далі можуть всмоктатися, їх основні діючі речовини, якими стають вітаміни, мікроелементи і таке інше, вони стають вже компонентами серйозних біохімічних реакцій, які відповідають за нормальний метаболізм усіх органів. І е, перше, що коли от розвивалася вже наука про е, кишечник, ентеральну нервову систему та кишечний мозок, стали досліджувати зв'язки роботи кишечника і різних органів. Перше, що було вивчено, то, то було е, зв'язок із печінкою, далі відомо дуже, я це розвиваю, мені це цікаво, оскільки я маю інші і іншу освіту, і різні спеціалізації, це кишечник, головний мозок, тому що кишечник – це настрій, це саме сприйняття і таке інше. І лише тому, що рік тому я була запрошена Сергієм Олександровичем, знову ж таки, на попередній весняний зустріч, я стала шукати, що я можу цікавого принести, і я зрозуміла, що я буду говорити про вісь кишечник око, така існує.
І на сьогоднішній день дійсно існує вже багато досліджень, які демонструють оці зв'язки по вісі кишечник-око. І, ну, будемо сподіватися, що дійсно ця парадигма сприйняття хвороб травлення, а саме здоров'я кишечника або його нездоров'я у зв'язку з очними хворобами, вона, вона займе своє поважне місце. І це саме те, що я тут намагаюся зараз зробити і вам донести. Ну і дійсно, зв'язки по вісях, вони завжди двоспрямовані. Я буду певним, певною мірою вам демонструвати ті зв'язки, які йдуть від кишечника. А кишечник, він відповідає за величезну кількість функцій, яку ви знаєте, я не буду перераховувати, вони є зрозумілими. Але саме що там теж працює, що відповідає за імунітет, що відповідає за настрій, що його регулює, що відповідає за здоров'я інших органів, в тому числі око. Це кишечний мікробіом або кишечна мікробіота. Ну і що ж таке мікробіом, мікробіота, як споріднені поняття, воно на цьому слайді, це мікробіом, зрозуміло, спільнота генів усіх мікроорганізмів, що заселюють кишечник, і, а, або спільнота бактерій, а, які колонізують усі ділянки, переважно а, усі ділянки і слизових оболонок, в тому числі і ока. Тобто тут є і такі зв'язки. Ну і там величезна кількість заселюють а, мікроорганізмів кишечник. Частина, не можу сказати більше, бо ми не знаємо, наскільки воно досліджено. Віруси не досліджені, більше, більшою мірою це бактерії. І от я дуже люблю цей малюнок, коли там якийсь новий мешканець потрапляє у кишечник, каже: Боже, як ви тут можете співіснувати, у вас така кількість, що я не знаю, а що мені тут робити? Але вони співіснують, ми це розуміємо, і саме тим вони і диригують здоров'ям через оці ці складні зв'язки, на які я зараз не буду, не буду зупинятися, але саме вони керують імунними реакціями, локальними та системними. Саме вони обумовлюють роботу печінки головного мозку і впливають на здоров'я очей. Ну і тут а, а, мова йде про перехресне спілкування від, від мікроорганізмів з макроорганізмом, і а, що вносить вплив у гомеостаз тканин, імунної системи і, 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 і таке інше. Як це працює? А, ну, умовні ваги, які показують негативні впливи кишечної зміненої, нездорових співвідносин у складі кишечного, представників кишечної мікробіоти, які формують реакції системного запалення. І далі захворювання різноманітні. Або навпаки, здорова мікробіота, яка керується здоровим харчуванням. Що дає середземноморська дієта? Вона саме забезпечує формування здорової мікробіоти, мікробіоми, і далі за, за рахунок формування правильних вже мешканців буде сприяти протизапальним ефектам і синтезі величезної кількості корисних і необхідних для регуляції роботи організму, його органів а, речовин. Ну і трохи, я точно не буду вам про хвороби очей розказувати, це не моя місія, ви знаєте це краще за мене. Ну, які існують е, захворювання пов'язані, да, із оцим, оцими порушеннями. А як ці порушення формуються? Тому що е, я зараз трохи поясню. Коли в кишечнику, в його слизовій оболонці є процес запалення, сама слизова оболонка стає проникною. Те, що я дуже не люблю, воно називається leaky gut або дірява кишка. Вона не дірява, але відбуваються процеси, які пов'язані з аномальним всмоктуванням. Це не всмоктування, це проникнення крупних молекул, які є алергенами, патогенами і іншими речовинами, що стимулюють запалення. Ну і тому, знову ж таки, кишечник – це або запальні реакції, або незапальні, або протизапальний потенціал за рахунок оцієї різноманітної їжі, про яку ви знаєте, і нутрієнтів, і саплементації, там звучав ресвератрол, звучав вітамін Е. Знову ж таки, от тут я додаю вітамін А, і тут треба зважено підходити з урахуванням того, що сьогодні звучало на вашій конференції. Обов'язково омега три, антиоксиданти, ну, наприклад, джерелом якого є ресвератрол. Якщо тут є лікарі, які е, хочуть, зацікавлені в навчанні дієтології, е, запрошуємо на нашу кафедру. Ми е, проводимо курси спеціалізації з дієтології, але я розумію, що тут офтальмологи, і ви не можете, ну, за законом проходити, бо це для терапевтів, сімейних лікарів, дитячих педіатрів і гастроентерологів. Але я запрошую вас, існує академія, Українська академія функціональної медицини і гастропсихології, яка пов'язана з нашою кафедрою, і там ми будемо найближчим часом пропонувати курси для лікарів з дієтології, з харчування і з, також з балами Б П Р. Ну і е, історично повертаючись до того, що я пам'ятаю, чого мене, мене вчили, що існує уретроокулосиновіальний синдром, що існують, це вже я пізніше дізналася і побачила, чи зв'язки достатньо тісно запальні захворювання кишковика із оком, але це наша історія, тому що саме дійсно метаболіти, мікробні метаболіти, вони відповідають, це вже відповіді на питання, як, де кишечник, де око, на ті запальні реакції, які викликають увеїти, з якими ви працюєте. І тут є зв'язок доведений, кишечник і глаукома, не буду зупинятися. І знову ж таки З, за рахунок різноманітних, різноманітних впливів. Ну і це такий, ну, складний, але, ну, мені здавався дуже, дуже важливим слайд, він же е, прикінцевий, стосовно нових терапевтичних підходів, що враховують стан кишечної мікробіоти і яку треба зараз розуміти для її використання для запобігання саме очних хвороб. А, Тут е, представлені впливи дійсно на мікробіом через гомеостаз, через корекцію дисбіотичних порушень, через медіатори, через зміни метаболічних процесів, функціональні особливості кишечної мікробіоти на профілактику здоров'я очей. Здоров'я очей. Ну, Українська академія функціональної медицини та гастропсихології дійсно вона надає більше інформації, якщо ви хочете. У нас є наша сторінка, ми проводимо конференції, пов'язані з харчуванням, саплементацією, з іншими важливими моментами, з питаннями реалізації генів, якими також керується те, що, про що колега тільки що говорила, харчування, як можна на них впливати, на їх реалізацію і таке інше. Сподіваюся, я вклалася. Дякую вам за увагу і бажаю вам здоров'я.
Дякуємо, дякуємо.